Проповідників, лікарів і цілителів, чудотворців, умиління сердець наших, помолимось, промовмо всі.
О,чудотворці славні, лікарі безвідплатні, земні ангели і небесні люди, скоропослушні помічники всім, хто до вас вдається! Ви бо, угодники Божі, безчисленними чудесами весь світ наповнюєте, не тільки тілесні недуги зціляєте, але й вірою Христовою душі просвітлюєте, в терпінні хвороб укріплюєте, тяжкими недугами охоплених на виправлення життя врозумляєте, до Христа покаянням спрямовуєте і силою всемогутнього Бога щедрі дари благодатної помочі виточуєте. Заради цього до вас, як благодатних лікарів, ми, недостойні грішні, благоговійною любов'ю припадаємо і молимося: почуйте зітхання багатьох стражденних людей і ублагайте Небесного Лікаря душ і тіл наших, Його Пречисту Матір дарувати нам зцілення від недуг наших, збережіть нас від лютих і незцілимих хвороб, від розслаблення тіла, від відступлення розуму, смертоносної рани, від несподіваної смерті, від усякої біди і скорботи, від усякого зла, допоможіть всім, хто в немочі впав у відчай, однак до вас вдається з надією, заспокоєння і утіху подайте всім в тяжких роботах, тим, хто в полоні та в'язницях впадає у відчай, і щирим заступництвом вашим до Бога збережіть у вірі православній, в богомисленні, старанних молитвах до Бога ублагайте Господа, щоб подав всім нам християнський кінець життя нашого безболісний, бездоганний, мирний, до божественних таїн причетний і добру відповідь на страшному суді своєму, щоб з надією на спасіння досягли Царства, яке приготував Господь тим, хто любить Його, і сподобилися разом з вами, угодники Божі, славити Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Величаємо, величаємо вас, святі безсрібники, лікарі, цілителі і чудотворці, і шануємо святу пам'ять вашу, наставники заблудлих, цілителі хворих і співбесідники ангелів.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.